Олена Васильєва – мати загиблого захисника Філіпа Васильєва. Її син загинув у червні 2022 року, виконуючи бойове завдання. Його фото розмістили у куточку пам'яті випускників ліцею №3, які загинули під час російсько-української війни.
Ці дошки повинні відкриватися не тільки в школах. Люди повинні бачити їх і на вулиці, хто їх захищає. До речі, цю дошку відкрили, де Філіп навчався. Це третій поверх нашої гімназії було, а зараз ліцей. Філіп навчався з тої сторони, а доску відкрили на його ж поверхі, тільки трошки далі.
Куточок пам'яті вирішили створити за власної ініціативи, розповідає Владислав Яковлев, учень 10 класу ліцею. Учні разом із вчителями шукали та аналізували інформацію про військових.
Дуже багато було репетицій, дуже довго готувалися. Чому? Тому що вирішили якось віддячити батькам, родичам загиблих, за те, що ми можемо тут стояти і можемо мирно вчитися.
Дуже важливо пам'ятати наших воїнів від нашої школи, тому що вони тут вчилися та зростали, і хочеться якось віддячити їм за те, що вони боронять нашу країну. І це, напевно, маленьке, що ми можемо зробити для них, пам'ятати їх.
Станом на січень 2024 року дев'ятеро випускників ліцею загинули, захищаючи Україну, розповідає Надія Гвоздь, вчителька ліцею. Окрім меморіальної дошки, створили інсталяцію з особистими речами загиблих військових.
У нас є вже, на жаль, 7 загиблих, про яких ми сьогодні розповідаємо, а також двоє, які, на жаль, теж вже загинули, але зовсім нещодавно, і готуючи куточок пам'яті та стіну пам'яті, інформації про них детальної ще немає. Проте в куточку інсталяції ми можемо побачити саме речі загиблого Дмитра Ільницького, який загинув у 2014 році, коли війна ще розпочалася, саме захищав Донецький аеропорт, а також особисті речі Філіпа Васильєва.
За словами Надії Гвоздь, до інсталяції додали сплетену учнями ліцею сітку, тубуси, які передали військові, а також підписані захисниками прапори. Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.